Ремонт дороги на вулиці Курсанта Єськова, яка перебуває у чи не найкритичнішому стані, розпочнуть найближчими днями. Цю тему обговорили під час ранкової щотижневої наради у муніципалітеті. Виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако наголосив, що питання ремонту автошляху місто постійно тримало на контролі. Проте, перш ніж робоча техніка зайшла б на цю ділянку, треба було одержати низку погоджень від власників землі.
Значна частина дороги і найгірша ділянка цієї дороги, по суті, це не міська земля, це земля, яка перебуває на балансі там Міноборони і різних структур, які Міноборони. Деякі там посадові особи чи депутати міської ради намагалися сприяти вирішенню цього питання, але ситуація не зрушилася протягом тривалого часу з місця. На минулому тижні я провів зустріч з керівником структури, яка відповідає за підписання відповідних договорів. Вчора була зустріч фахівців управління ЖКХ. Випрацювали повністю всі спірні моменти, які були, погодили. І сьогодні має бути, по тій інформації, що я зранку зізвонився, сьогодні має бути підписаний договір сервітуту на цю ділянку.
Нагадаємо, що дорогу у районі колишнього льотного училища місто планує капітально ремонтувати у дві черги, починаючи цьогоріч і завершуючи у наступному 2025 році. Зараз комунальники вже готові працювати на окремих ділянках, які потребують негайного поточного та ямкового ремонту. Це, зокрема, дозволить організувати на вулиці Єськова безпечний рух транспорту.
Задля того, щоб транспорт пасажирський нормально ходив, щоб містянам було зручно. Я думаю, що з завтрашнього дня ми розпочнемо цю роботу.
Серед питань, які порушили на нараді, розширення мережі громадського транспорту, місто пішло на зустріч мешканцям, котрі зверталися із проханням розробити маршрут, який би міг з'єднати другу міську лікарню з великим торговим центром, що відкриється незабаром.
До того, як ми його підпишемо. Це раз.
У свою чергу Олександр Ломако дав доручення начальнику профільного управління у найкоротші терміни надати пропозиції щодо організації такого сполучення.
Бюджету. Мені здається, що це буде один з найбільш Розрахунки, в принципі, мікрорайон новий. Там буде гарний маршрут, він буде затребуваний людьми, тому що це великий мікрорайон, з'єднання з лікарнею і з великим торговим центром. Протягом місяця вже, очевидно, має запрацювати. І не факт, що це буде потребувати якихось там компенсацій з бюджету, тому що мені здається, що це буде один з найбільш прибуткових взагалі маршрутів в місті.
Також у наступному році місто планує виділити кошти на ремонт міждворових проїздів. Додамо, що такі роботи не проводилися від початку повномасштабного вторгнення РФ, адже основний пріоритет – це відновлення після руйнувань та підтримка ЗСУ. Проте зараз прибудинкові ділянки доріг вже перебувають у критичному стані і потребують невідкладного ремонту. Однак фінансування ж таких робіт залежить від багатьох факторів, основний з яких – брак коштів через вилучене з бюджету громади так зване військове ПДФО.